Забігаючи наперед, хочу сказати, картопля вродила на славу, но є нюанси по плугу. Коротше, всипано. Привіт, народ! Ми з України. Картопляні жнива у розпалі. Ще у нас один кусочок залишився, де ми тут садили під плуга. Нарешті свого тракториста вмовив поставити колесо, хоч одне опорне колесо. Дальше не поїду, бо не можу. Щось пішло не так.
Ось така оранка без опорного колеса. Приг, скок, вверх-вниз, але як маємо. На замітку, хто має робити такого плуга для картоплі. Плуг має право на життя і досить не паршиво він виорює. Тільки треба два опорні колеса, які би йшли попереду нього поміж рядками. І туди на плаваюче кинув, і буде вам радість. Так що якось так. Без картоплі цього року не будемо. ЗСУ респект, дякую за перегляд, всім удачі. Все буде Україна.